Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи», і в її рамках ми продовжимо тему роз'яснення трудового законодавства України. Кажуть, що незамінних людей немає, проте якщо йдеться про нашого гостя, красиву і розумну жінку Бойм Світлану Миколаївну, то тут я не погоджусь в будь-якому випадку. Вона обіймає посаду заступника начальника головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, шановні глядачі, дякую за добрі слова.
Перше, про що ми будемо говорити, заборгованість по зарплаті в області. Ця цифра коливається, то ситуація йде на краще, то навпаки. Тепер, кажуть, наша Житомирщина знову займає найкраще місце по погашенню боргів. Це так, Світлана Миколаївна, чи ні?
Дійсно так, на жаль, у нас ситуація з погашенням боргів і з виплати заробітної плати не дуже добра. Чому? Тому що останні 2 місяці поспіль ми маємо негативну динаміку зростання боргів із виплати заробітної плати. Але я хочу зауважити, що за загальною сумою заборгованості наша область своє місце практично не змінила. Тобто ми у першій десятці, якщо бути точно, ми на 10-му місці за сумою боргу з виплати заробітної плати. Це статистична інформація. Звісно, що вона може змінюватися кожен місяць, і не все залежить від влади і від тих людей, які працюють, щоб це явище взагалі подолати. Але негативна тенденція є, да, ми не можемо це сказати.
Підприємства, як правило, одні й ті самі боржники.
Як правило, ті самі. І що я маю відмітити, що коло підприємств-боржників у нас збільшується, на жаль, в державному секторі. Тобто зростають борги з виплати заробітної плати саме на тих підприємствах, власниками яких є відповідні державні установи, міністерства і відомства. Тобто не все, на жаль, залежить саме від місцевої влади. Ну, прикладом тому є філія заводу «Артем», це підприємство належить до комплексу Міноборони, розташоване у Малинському районі, де щомісяця зростають борги з виплати заробітної плати. І ми зверталися за допомогою, наприклад, до податкової інспекції, до Державної податкової служби України. Цьому підприємству, головному філіалу, було повернено значну суму невідшкодованого ПДВ, але це не вплинуло чомусь на погашення боргів з виплати заробітної плати саме на філії цього підприємства в нашій області. Мають відповідні труднощі вони і з заказами, і з оплати за виконану роботу. Ну, от такі от, на жаль, приклади.
Ну, а є підприємства, які от стабільно працюють, але все-таки мають заборгованість.
Тобто не розраховується, ну, як свідомо, можливо.
Є приклади, дійсно.
Проте по закону взагалі-то вони мають розраховуватися спочатку по зарплаті, а потім вже там по енергоносіям навіть, так чи ні?
Дійсно так, якщо б ця норма Кодексу законів про працю у нас працювала, на багатьох підприємствах ми не мали б такої ситуації з порушенням законодавства саме з оплати праці. Керівники в першу чергу мають намагання, особливо бухгалтерська служба, розрахуватися з пенсійним фондом, з податковою, але це ще й добре, тому що це все ж таки кошти, які поступають на користь громади. Але якщо дійсно йде використання на інші цілі, в тому числі і на сплату енергоносіїв, для того, щоб не відключили, за тепло і на власні потреби, тобто покупають якусь продукцію, техніку, продукцію, яка не потрібна, або свідомо доводять підприємство до банкрутства, такі приклади теж є, то тоді вже залежить дуже багато ще від позиції людини.
Техніку, можливо, так.
Якщо люди звертаються до суду за захистом своїх прав у судовому порядку, то є повноваження вже у Державної виконавчої служби застосовувати ті чи інші важелі, тобто розпродувати це майно, яке належить власнику підприємства, для того, щоб погашати борги з виплати заробітної плати.
Відповідальність, Світлана Миколаївна, керівників змінилася?
Відповідальність, на жаль, не змінилась, хоча ми дуже багато про це говоримо, що має бути більш жорстка відповідальність за наявність боргів із виплати заробітної плати стосовно тих керівників, які дійсно свідомо допускають, да, йдуть на порушення.
Йдуть на порушення, так.
Більш того, у нас є такий приклад відомий в Житомирі підприємства, знов-таки державної форми власності, де просто всі погоджуються на те, що керівник не вживає заходів щодо погашення заборгованості з виплати заробітної плати. І ми маємо навіть прецедент, тобто судове рішення, яким вже прийнято рішення позбавити його права займати певні керівні посади, на певний термін керівні посади, але він оспорює це рішення, і ми не можемо зрушити з місця це питання, тому що просто керівник не бажає працювати, виконувати свої обов'язки. І від нього, відповідно, розбігаються кадри, які мають відповідну кваліфікацію, тобто нема кому взагалі працювати. Дійсно, свідоме підприємство доводиться до такого стану.
Борги перед банками Житомирського трамвайно-тролейбусного управління погашено, місцева влада погасила. Ну, справді можна подякувати за це питання пану Дебою, нашому меру. Проте заборгованість по зарплаті залишається, це є проблемою. Ми вже про це і говорили і в прямому ефірі про ситуацію в ТТУ.
Так, дійсно.
Ну, ще вашу думку давайте послухаємо.
Ну так, дійсно. На цей час у нас це підприємство залишається найбільшим боржником із виплати заробітної плати в області. Це за сумарною сумою боргу і, напевно, по кількості людей, які не отримують своєчасно заробітну плату. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, тому що ми постійно спілкуємося з керівництвом підприємства, міськвиконкому з цих питань, ще не виплачена повністю заробітна плата за листопад, не виплачена за грудень і, звісно, аванс за січень. Тобто люди знаходяться дійсно в жахливому стані.
Але да, тягар знят з підприємства, тому що більше 2 мільйонів гривень щорічно уходила, на сплату тільки відсотків за кредит, за користування кредитом.
Щомісячно.
Тобто це місячний фонд оплати праці просто дарувався банківській установі за те, що вона надала кредит в свій час цьому підприємству. Цього тягаря не буде. Ну, я думаю, що будуть якісь зрушення. Дійсно, ми пишемо до цього часу, просимо, щоб збільшили розмір субвенції підприємству, тому що без належної субвенції ми не можемо казати про повноту пільг, які надаються безоплатній категорії пасажирів. Але є резерви інші. Ми дуже багато років вже кажемо про застосування адресної допомоги. І, до речі, адресна допомога, ну, вона не в тому вигляді, ви в вашому ефірі про це казали, що давати певну суму коштів кожному пільговику.
Угу.
Це зовсім не так, це вже монетизація пільг називається. Адресна допомога полягає, на мій погляд, в тому, щоб допомогу надавати і пільги саме тим людям, які потребують цієї допомоги, а не всім загалом. Тобто працюючі пенсіонери, не працюючі з різним розміром пенсії, отримують однакову пільгу. Такого будь-яка цивілізована держава не може себе дозволити, а ми не в такому стані знаходимося. Получається так, що у нас всі рівні у наданні пільг люди з різними доходами.
Ну, Росія якось безболісно перейшла на здається, там, да.
Монетизація там відмовилась, наскільки мені відомо, від монетизації, але стосовно адресної допомоги, да, питання має вирішуватися, і ми сподіваємось, що наша область буде включена в пілотний проєкт і що міська влада теж допоможе керівництву ТТУ використовувати самі можливості внутрішньої резерви самого підприємства щодо надання послуг, може і не властивої діяльності підприємства, але там є значна ремонтна база, є площаді, які можна використовувати, є інші можливості, але без вкладення коштів у сучасний вид транспорту. Тобто ми кажемо, що на возах, на телегах в сучасний світ не в'їдеш, потрібно оновлювати рухомий склад. Тому ми просимо уряд, крім того, щоб збільшити розмір субвенції цьому підприємству, ще й відновити програму, яка б мала надавати кошти для того, щоб оновлювати рухомий склад підприємства.
Я знаю, що ви взагалі стоїте так завжди на позиції захисту прав людини. Проте, скажіть, будь ласка, ну от вихід тих людей, які не отримують зарплату, страйк – це вихід чи не вихід з ситуації?
Звісно. Я не думаю, що в даному випадку стосовно ТТУ страйк – це вихід, тому що страйк – це лише дійсно приверне увагу, де ці люди страйкують. Вони страйкують, як правило, перед стінами обласної державної адміністрації, від якої не залежить вирішення цих питань. Дійсно, можна додати якусь допомогу. Ця допомога періодично надається з обласного бюджету, з міського бюджету, але це тимчасове вирішення проблемних питань підприємства. Потрібно докорінним образом змінити ситуацію. Для цього потрібно, щоб і в Києві звернули увагу на проблеми таких підприємств, як наше ТТУ.
Чи змінилася сума мінімальної зарплати, мінімального прожиткового рівня, яка їх перспектива зросту на цей рік?
Дійсно змінилося. Я думаю, що всі наші глядачі знають, що розмір мінімальної заробітної плати затверджується законом України про державний бюджет. І у цьому році не виключено, збільшується розмір заробітної плати мінімальної, але він збільшується вже не так часто буде збільшуватися, як у минулому році, а двічі на рік. Я думаю, це непогано, аби суми були пристойні. Да? Наприклад, з 1 січня цього року розмір мінімальної заробітної плати становить 1147 гривень. Нагадаю, що з 1 грудня він становив 1137, тобто на 10 гривень збільшився розмір мінімальної заробітної плати, і планується з 1 грудня, що мінімальна заробітна плата становитиме 1218 гривень. Саме такий розмір прожиткового мінімуму. Але саме щодо прожиткового мінімуму йдуть дебати, тому що і розмір цього мінімуму має розглядатися, переглядатися періодично. Ми вже більш ніж 10 років не переглядали саму корзину, тобто склад продуктів, послуг, які входять до прожиткового мінімуму. Хоча сам прожитковий мінімум змінюється також, як і зарплата.
Дивіться, мінімальна зарплата зростає, основний фонд зарплати залишається, я маю на увазі всі працюючі, не сильно зростає зарплата, йде вже зрівнялівка, тобто так виходить, що
Зрівнялівка давно вже характерна для бюджетних організацій, для державних.
маю на увазі державним службовцям є якась перспектива, Світлана Миколаївна?
Є з 2014 року, на жаль, знов перенесли введення дії закону про державну службу до 2014 року. І я, до речі, ви затронули цю тему, Юрій Леонідович, я з обуренням інколи слухаю, коли навіть наші депутати Верховної Ради кажуть, що наші чиновники дуже гарно живуть, дуже багато отримують заробітної плати, різноманітних пільг, і тому немає можливості в державі підвищувати заробітну плату працівникам державних інших бюджетних установ. Я хочу сказати, що це в корні невірно. Державним службовцям не підвищували заробітну плату з 2008 року, на відміну від інших працівників будь-якої сфери. І сьогодні казати, що більша частина коштів уходить на чиновничий апарат, це невірно. Навпаки, поки чиновники, як називають наших фахівців державної служби, будуть отримувати мізерну заробітну плату, ми не будемо мати кваліфіковане рішення, кваліфіковані програми і так далі. Тобто від цієї ланки залежить дуже багато для того, щоб наша економіка розвивалася в нужному напрямі.
Ну і дійшли до теми скорочення робочих місць. Її тепер називають оптимізацією. Ну, це загрожує, між іншим, і нашій телекомпанії, на жаль. Управління праці, я знаю, вже пережило ці лихі часи, так?
Да.
Отже, яким чином відбувається це скорочення? Кому в першу чергу потрібно хвилюватися?
Ну, перш за все, з приводу скорочення, що я хочу сказати, що дійсно в умовах ринкової економіки, на жаль, під впливом не тільки економічних факторів, бюджетних, технологічних, дійсно відбуваються такі процеси, коли значна кількість підприємств повинна або реорганізовуватися, або змінюватися. На жаль, ми не виключені в тому, що у нас окремі підприємства ліквідуються, натомість створюються інші або банкрутіють. Тому в законодавстві з праці, це завжди було в чинному законодавстві з праці передбачено, що трудовий договір, який укладений з працівником на невизначений термін, або навіть і строкові трудові договори, можуть бути розірвані власником або уповноваженим ним органом до закінчення строку його строку у разі змін в організації виробництва і праці, у тому числі у разі ліквідації або банкрутства підприємства, або перепрофілювання підприємства і також скорочення чисельності або штату працівників. Кожна з цих причин є окремою і скорочення чисельності, звільнення працівників відбувається по-різному. Тобто, якщо ми кажемо, відбувається ліквідація підприємства, установи, організації, то це означає, що всі працівники мають бути звільнені. Якщо ж відбувається реорганізація підприємства, а законодавством чітко визначено, що таке реорганізація, це і злиття або поділ, або перетворення підприємства, виділення окремих структур, то в такому разі дія трудового договору з працівниками продовжується. І звільнення може відбуватися лише у тому разі, коли при реорганізації одночасно відбувається скорочення штату або чисельності працівників. Тобто це такі відмінності. Ну, на друге ваше питання.
Ну, молоді спеціалісти, наприклад, тут я хочу запитати, і працюючі пенсіонери, у кого більше шансів залишитися?
Законом визначена гарантія для деякої категорії працівників, тобто якщо відбувається все ж таки скорочення, то перш за все привілеї мають люди з більш високою кваліфікацією, продуктивністю праці. Тобто дійсно ми можемо казати, що молодий працівник не набув тої кваліфікації, як працівник може і пенсійного віку, то більше гарантій в даному випадку є для працівника передпенсійного або пенсійного віку. Законом передбачена наявність більш високої кваліфікації, тобто той працівник, який має більше користі принести підприємству або установі організації. А вже потім передбачається ряд пільг стосовно і молодих працівників, які навчаються, наприклад, поєднують роботу з навчанням, тих, хто мають на очі більше утриманців, не мають людей з самостійним заробітком і так далі.
Але ж не даремно держава визначає вік, коли людина повинна відпочивати. Вона вже не може віддавати стільки енергії, скільки молода, правильно?
Юрій Леонідович, це дійсно так, але ми цивілізована держава. Ви знаєте, що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, коли людину приймають на роботу, в анкеті не зазначається дата народження.
Тобто окольними путями можна з'ясувати, коли людина закінчила той чи інший навчальний заклад, який загальний стаж роботи, але не прийнято навіть запитувати вік. Це конституційні права, є закон у нас про захист громадян похилого віку, який також гарантує, що у нас люди рівні в своїх правах.
Добре, давайте так. Порядок звільнення за скороченням. Як цей процес повинен відбуватися за законом і чи має право людина, яку скорочують, ну, якщо не погоджується, звернутися до суду?
Да, об'ємне питання. Перш за все, що потрібно знати, що якщо на підприємстві відбувається все ж таки, наприклад, процеси реорганізації. Останнім часом дуже багато у нас наказів пишеться, що відбувається реорганізація і одночасно всіх людей попереджують про можливе скорочення. Це невірно. Це можливо бути лише у випадку, коли ліквідується підприємство.
Угу.
Якщо я вже повторюю просто, якщо відбувається реорганізація, то скорочення може бути, да, проводитися лише у рамках певної категорії працівників, не потрібно всіх попереджувати.
Як правило, зміна просто назви.
По-друге, в будь-якому випадку громадяни мають знати, що про майбутнє скорочення обов'язково письмово кожна особисто має бути попереджена не пізніше, ніж за 2 місяці до скорочення. І більш того, якщо я думаю, що на багатьох все ж таки підприємствах люди об'єднуються в організації профспілкові, це додатковий захист, обов'язково додатковий захист для наших працівників. І якщо напередодні скорочення, не просто напередодні, якщо відбувається скорочення, яке визване якимись технологічними, економічними змінами і так далі, то профспілка про це має бути попереджена за 3 місяці до таких планів. І мають бути обговорення, особливо коли стосується масового скорочення, це, тобто якщо більш ніж 3% працівників скорочується, мають бути відповідні заходи прийняті, обговорені з місцевими органами виконавчої влади. Тобто це не такий простий процес. Ну, перше, про що люди мають знати, що обов'язково термін попередження за 2 місяці, не пізніше, ніж за 2 місяці до майбутнього скорочення, обов'язково під розпис. І друге, обов'язково, що має бути дотримано роботодавцем, одночасно з попередженням про скорочення працівника, йому має бути обов'язково запропонована інша робота, якщо є відповідна вакансія на цьому підприємстві. До речі, це є привід для звернення до суду. Ви запитали, чи може людина звернутися до суду. Дійсно, за захистом своїх прав щодо поновлення на роботі, у випадку незаконного звільнення потрібно звертатися до суду, причому у місячний строк, коли людина звільнилася або отримала наказ про звільнення і отримала відповідну трудову книжку.
Роботодавець має право пропонувати нижчу посаду з нижчою оплатою?
Да, може запропонувати, тому що людина може погодитись на таку роботу. Дійсно так. Тобто роботодавець має запропонувати взагалі будь-які вакантні посади, ну, якщо вони стосуються дійсно кваліфікації працівника, ну, на всяк випадок я б запропонувала взагалі ті вакантні посади, які є.
Добре, в період попередження, ви кажете, не пізніше за 2 місяці, так?
Угу.
Якщо людина в відпустці чи хворіє, що тоді?
Як відбувається вивільнення?
Угу.
Ну, по-перше, да.
Ну, її ж попередити нібито неможливо.
А попередити ні. Попередження має бути зроблене лише у письмовій формі. Тобто навіть якщо людина хворіє або знаходиться в відпустці, потрібно дочекатися, поки людина вийде з відпустки, якщо вона десь далеко. Якщо ні, ви можете викликати, тобто направити листа, що просимо з'явити, то може навіть і відізвати з відпустки для того, щоб ознайомити з наказом про майбутнє вивільнення. А взагалі, ви сказали, у період відпустки і у період лікарняного звільнити людину за цими підставами неможливо, крім випадків повної ліквідації підприємства. Коли відбувається повна ліквідація підприємства, то людину звільняють незалежно від того, що знаходиться вона на лікарняному чи у відпустці.
Так, у нас буквально 5 хвилин залишається. Я думаю, що ми все-таки два питання цих ще розглянемо. Які виплати передбачені при звільненні за скороченням?
Перш за все, всім, хто звільняється за пунктом 1 статті 40 Кодексу законів про працю, це в тому числі скорочення чисельності або штату працівників, гарантується виплата вихідної допомоги. Розмір її встановлений законодавством не менше, ніж середньомісячна заробітна плата, яка розраховується за 2 місяці попередньої перед звільненням роботи. І я окремо хочу сказати, у нас в області дуже багато громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які користуються додатковими пільгами. І саме для громадян, які відносяться до першої, другої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, крім виплати однократної величини вихідної допомоги при звільненні, ще й має бути виплачений розмір трьохкратної величини допомоги вихідної, яка гарантується законом про статус, соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ці кошти компенсуються за рахунок коштів державного бюджету. Таким чином, нашим чорнобильцям виплачується розмір вихідної допомоги загальною сумою 4 середньомісячні заробітні плати.
Угу. І все ж таки, кого не можуть звільнити? Здається, мати-одиначка, так? Є там така категорія.
Є.
Інваліди, ні? Не підходять сюди, ні? Не стосується?
Не підходять, <laughs> Ірина.
Не стосується. Ну, і все-таки.
Да, дійсно, законом 184 статтею Кодексу законів про працю гарантовані відповідні пільги для жінок, які мають дітей. До речі, не тільки для жінок. Перш за все, неможливо звільнити у випадках реорганізації підприємства, скорочення чисельності штату і взагалі звільнити за ініціативою адміністрації вагітну жінку, жінку, яка виховує дитину віком до 3 років, або якщо є медичні показники до 6 років, Одиноку мати, яка виховує дитину віком до 14 років, або дитину-інваліда. Те ж саме стосується батьків, тобто одинокого батька, який виховує дитину, або навіть якщо мати тривалий час знаходиться у лікарняному закладі. Це правило розповсюджується на опікунів, піклувальників, на прийомні сім'ї.
Студенти? Ні.
Ні. А от для підлітків, да, є відповідні гарантії для підлітків. Тобто підлітки взагалі звільняються за ініціативою адміністрації лише за погодженням з відповідним органом, який займається опікою і піклуванням. От, і мають додаткові гарантії. Тобто, якщо навіть процеси ліквідації, я вже не доказала, відбуваються, то жінок тієї категорії мають звільнити з обов'язковим працевлаштуванням. Більш того, на період працевлаштування протягом 3 місяців зберігається за ними середня місячна заробітна плата. Такі ж самі гарантії існують і для підлітків. Навіть на загальних підставах звільняється підліток, йому має бути гарантована надана інша робота. Тобто адміністрація підприємства має приложити зусилля для того, щоб знайти таку роботу для тих чи інших працівників.
Ну і останнє право працівника на відпустку при скороченні. Чи має він право скористатися?
Да, це теж дуже часто задають нам це питання. Я хочу, щоб наші слухачі, глядачі знали, що існує третя стаття закону України про відпустки, яка гарантує право на бажання працівника, підкреслю, на бажання працівника скористатися відпусткою при звільненні. Тоді адміністрація підприємства не має права йому відмовити. Це правило не поширюється лише на випадок, коли працівника звільняють за прогули. І тоді днем звільнення буде останній день відпустки. Тобто це право працівника вирішувати, чи отримати компенсацію за невикористану відпустку, чи отримати відпустку взагалі.
Ну, він може компенсацію взяти за всю відпустку, так?
Да.
Не обов'язково там 2 тижні.
При звільненні має бути виплачена, крім вихідної допомоги, теж працівники мають знати, причому в день звільнення мають бути виплачені всі належні розрахунки, тобто і заробітна плата, яка вчасно була або невчасно виплачена, і сума компенсації за невикористані відпустки, якщо є за відрядження, тобто всі розрахунки мають бути зроблені у день звільнення.
Що ж, на жаль, час нашої розмови вичерпано. Я дякую всім за увагу. Світлану Миколаївну за участь в програмі. Наступного разу зустрінемося в такому ж складі, якщо життя не внесе корективи. На цьому будьте здорові, разом з нами знайомтеся із законодавством. Бути обізнаним означає бути переможцем. На все добре.